Вівторок третього тижня по Пасці. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. В тих днях Филип, прийшовши у місто Самарію, проповідував їм Христа. Народ однодушно слухав уважно, що Филип говорив, слухаючи його і бачачи ті знаки, що він чинив. Бо з багатьох виходили нечисті духи, що в них були, кричачи сильним голосом, і багато розслаблених та кривих видужувало. Радість же була велика в тім місці. А був перед тим у тому місці один чоловік, Симон на ім'я, що займався чаклунством і дивував люд самарійський та видавав себе за щось велике. За ним усі від малого до великого слідом ходили, кажучи: «Цей чоловік – сила Божа, що її звуть великою». Вони його слухали уважно, бо він довго дивував їх чарами своїми. Та як повірили Филипові, що звіщав їм Царство Боже в ім'я Ісуса Христа, хрестилися чоловіки і жінки. Увірував тоді й сам Симон і, охрестившися, тримався Филипа, і, бачачи знаки й великі чуда, що робилися, дивувався. Довідавшися, що Самарія прийняла Слово Боже, апостоли, які були в Єрусалимі, послали до них Петра і Івана. Ці прийшли і молилися за них, щоб вони прийняли Духа Святого, бо він ще не зійшов був ні на кого з них, а лише були охрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді поклали на них руки, і вони прийняли Духа Святого. Коментар. Филип, прийшовши у місто Самарію, проповідував їм Христа. Дорогі мої, коли ми читаємо про апостолів, які проповідували всюди, куди б не приходили, то маємо пам'ятати, що і наше завдання завжди проповідувати Ісуса Христа, свідчити людям про Бога, вказувати людям на нашого Творця. Як це маємо робити?
читати Святе Письмо, поширювати у соціальних мережах, на своїй власній сторінці. Не біймося, що про нас подумають, що ми християни, що ми віруючі. Бо каже Христос: хто мене повстидається перед цим родом перелюбним та грішним, того і я повстидаюся перед Отцем моїм Небесним на страшному суді. Чи ж ми так робимо? Чи всюди і всім проповідуємо про Христа? Чи взагалі цього не чинимо? Часто нас пробирає страх, як інші це сприймуть, що про це потім скажуть, як будуть до нас ставитися. Однак результати не наші турботи. Наша справа свідчити про Господа. Ісус сказав: «Ідіть і будете моїми свідками». Якщо ми не будемо свідчити, то ми мали б почути наше свідчення, можуть не зустрітися з Ісусом Христом, бо не було кому на Нього вказати. Саме тому маємо бути милосердними до інших і вказувати на Ісуса Христа тим, хто Його ще не знайшов. Не нам вирішувати, чи навернемо ми когось, чи не навернемо. Наше діло проповідуємо, поширюємо, а Господь решту зробить. Діянь святих апостолів від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку вам дасть Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував. Вони ж мовили до нього: що нам робити, щоб діла Божі чинити? Ісус у відповідь сказав їм: діло Боже вірувати в того, кого Він послав. Вони сказали: який знак робиш, щоб ми побачили і увірували в тебе? Що чиниш? Батьки наші їли в пустині манну, як написано, дав їм їсти хліб з неба. Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але Отець мій дає вам правдивий хліб з неба. Бо хліб Божий той, що з неба сходить і дає життя світові.
Коментар. Не Мойсей дав вам хліба з неба, лише Отець мій дає вам хліб правдивий з неба. Дорогі мої, кожен з нас чогось досягає в житті, чимось володіє, щось має, і це добре. Бо Бог є Творець і хоче, щоб ми також творили на цій землі, бо створені на Його образ і подобу. Але дуже важливо зрозуміти, що не своїми здібностями, досвідом, розумом усе робимо, а що це Господь дав нам ті чи інші таланти, змогу та обставини. Що значить уміти побачити Господа в нашому житті? Це зважати не лише на свої здібності, а й на те, що ми все отримали як дар від Бога. Уміймо бачити за всім, що нам вдається, на що ми спроможні, не лише свої можливості та заслуги, а Господа, з волі і милосердя якого ми все це можемо. Бо дуже часто ми кажемо, якби я рано не встав, якби я не поїхав і не зробив, і все якби я. Ні, дорогі мої, Святе Письмо каже нам, даремно встаєте досвіта, засиджуєтеся допізна, з'їсте згорьований хліб, та якщо Господь не благословить, даремним усе покажеться. Тому пам'ятаємо, хто є першим. Всі ми маємо якісь пріоритети, які досить легко вирахувати по тому, про що ми часто та з інтересом розмовляємо, що вкладаємо найбільше часу, що найсильніше захищаємо. Часто ми переконані, що наші пріоритети співпадають з цінностями, але це не завжди так. Іноді ми настільки поглинуті здобуванням того, що важливе для матеріального добробуту нашого і наших найближчих, що забуваємо про турботу нашого Небесного Отця. Сучасникам Ісуса було важко прийняти Його як Месію, якого послав їм Бог, дбаючи про їх вічне життя.
Не завжди просто прийняти те, що спасіння насправді є близько нас, і ми можемо покладатися на Бога у всьому. Юдеї питають, що їм робити, щоб чинити діла Божі, а Ісус каже їм і нам вірити в того, кого послав Отець, тобто вірити в Нього. Здається, все так легко. Досить вірити, але ні, дорогі мої, справді вірити – це непросто. Для цього нам потрібні докази вірогідності, інакше ми ризикуємо стати жертвами обману. Часто не маємо довір'я, бо десь і чомусь його втратили. Якою є твоя віра Христові сьогодні? Можливо, тобі теж потрібні якісь свідчення того, що Ісус є той, кому можна довірити усе своє життя. Можливо, у цій молитві захочеш подякувати за дар віри, чи попросити про дар більшої віри для себе, чи когось, хто цього потребує. І про це напишіть в коментарях. Це дуже важливо для вас. Вміти виповідатися, як і дякувати за дар віри, так і просити про дар віри для себе чи для когось іншого. Юдеї посилаються на Мойсея, що нагодував вибраний народ манною в пустелі. Варто звернути увагу, що вони забули про те, що Мойсей був тільки слугою Бога, який його покликав до цієї місії, а пожива, яку вони отримали, була тимчасовою. Натомість перед ними є Божий Син, що дасть своє життя задля спасіння кожного з нас, і його любов перетворить цю жертву на хліб вічного життя. Зараз немає сенсу осуджувати фарисеїв та книжників, що мали б найперші розпізнати в Ісусі Сина Божого. Натомість саме вони найбільше противилися Йому, аж до того, що довели справу до несправедливого смертного засуду. Вони зробили свій вибір. Насправді, для нас важливо є запитати себе, як я приймаю Ісуса, чи вірю Йому, чи ціную і приймаю хліб життя вічного при святій Євхаристії. Ось що важне. Адже Христос у кожній службі Божій звертається до нас. Пийте з неї всі, це є кров моя, Чуєте? Всі не вибрані, недостойні, а пийте з неї всі. Господи, дякую Тобі за дар пізнання Тебе і за дар віри. Дякую Тобі за свідчення Твоєї любові в моєму житті. Дякую за те, що можу прийняти Тебе у Євхаристії.
Люди думають, дорогі мої, що мета їхнього життя в тому, щоб багато працювати і придбати якнайбільше тої тлінної їжі. Але не в цьому справжнє благословення. Коли Адам згрішив, Бог прокляв землю, кажучи: проклята земля через тебе, скорботою будеш харчуватися від неї всі дні життя твого. Буття 3:17. Просто працювати як кінь, щоб харчуватися, а потім померти і все – це не благословення, це справжнє прокляття. Для коня це нормальне життя, але не для людини. Для людини це прокляття. В одному місці ми там спрацювали, купляли різні доми, хотіли будувати церкву. Розказував нам один священник, і один будинок, який збудував міліціонер, там були також дитячий майданчик, садок, гарні клумби квітів, гарна альтанка, навіть сауна. Але він помер незабаром після його будови, так і не встигнувши пожити в ньому. Цей гарний будинок ніяк не вирішив його проблеми гріха і смерті. Він залишився невідомо кому, а потім це його продали. Отже, які ж ми маємо альтернативи? Старайтеся не про їжу тлінну, а про їжу, що перебуває для життя вічного, яку дасть вам Син Людський, бо на ньому поклав печатку свою Отець Бог. Ці слова Ісуса не означають, дорогі мої, що нам зовсім не потрібно старатися про тілесну їжу. Та, звісно, потрібно, бо ж Господь сказав: 6 днів працюватимеш, а сьомий день посвятиш Богові, тобто душі своїй. Наприклад, вранці після духовного хліба, молитви, ми завжди маємо сніданок, а після богослуження – обід, Це слово встановлює правильний порядок у житті та формує правильну систему цінностей. Їжа, яка перебуває у вічне життя, це сам Ісус, який має бути на першому місці у нашому житті. За часів Ноя люди їли, пили, одружувалися та виходили заміж. Більше про них нічого не сказано. Це означає, що вони їли лише тлінну їжу. У результаті вони загинули. На відміну від них про Ноя сказано, що він був людиною праведною, непорочною ходив перед Богом. Звичайно, Ной також їв, пив і одружився. Але на першому місці в його житті стояв Бог та стосунки з ним. Через це Бог продовжив через нього людський рід. Тож сказали йому, що нам робити, щоби чинити діла Божі? Треба віддати цим людям належне. Вони знали, навіщо прийшли, і вони не мали наміру так легко здаватися. Взагалі люди дуже наполегливі в гонитві за тлінною їжею і готові серйозно ризикувати, щоби добути її, на край світу її. Здоров'я тратять хіба, щоби заробити. Цього разу вони подумали, що безплатно хліба не буде, і їм потрібно щось зробити, щоб одержати його. Вони були готові на багато чого, щоби знову досхочу наїстися. Чому ж люди виявляють таку запопадливість у пошуках тлінної їжі? Це тому, що вони думають, що така їжа дасть їм щастя, мир та гарантії майбутнього. Ми теж іноді думаємо, як було б добре досита наїстися тлінною ж їжею, одружитися або вийти заміж. Ой, які ми ж будемо всякі проходити, але би тільки добитися свого, щоб купити трьохкімнатну квартиру чи дім, добру машину. Або якщо машина вже є, то поміняти її на кращу, забезпечити безбідне життя своїм дітям і відкласти гроші в банку на чорний день. А та так, такою їжею ніколи не можна наїстися досхочу. Я думаю, що кожен з вас досвідчив, напевно, в житті, з яких перший я теж, коли не мав нічого, як то кажуть, ні копійки в кишені, хотів бодай трохи мав, є трохи, але це не принесло ні задоволення. Маю більше, все одно не приносить. І кінець кінцем зрозумів, що насправді щастя не в грошах. Скільки би ти їх не мав, вони не наситять нас.
А все, однак такої їжі ніколи не можна наїстися досхочу. Це тому, що людина – це не тварина і не рослина. Вона створена на образ і подобу Божу. В неї є душа, яку не можна нагодувати тлінною їжею. Ось ми все-таки відчуття, я щось хочу, а не знаю чого. Я увесь час очікую. Якесь таке очікування, що ось воно завтра буде краще. Зранку встаєш, але щось того кращого нема. І я знову чекаю далі. І так вже по 50 минуло. А найскоріше дійшов до цього остаточно, напевно, це душа очікує зустрічі з Богом. А ми так не усвідомлюємо просто цього. Ось Божа справа, щоб ви увірували в того, кого Він послав. Ось що відповів їм Ісус. Ось що треба робити. Вірити в того, кого Він послав. Звісно, є різні справи Бога. Одні справи цікаві та приємні, як, наприклад, десь послати, десь щось зробити, десь таке, здається, де ми там будемо, де нас можна побачити. Інші справи потребують терпіння та сталості, як, наприклад, молитва, послуга в домі, прибирання коло церкви, послужити. Однак в першу чергу нам потрібно вірити в Ісуса, якого Бог послав, якого Ісуса Бог послав. Бог послав Ісуса Спасителем від наших гріхів. Тому вірити в Ісуса означає розкаятися в своїх гріхах і отримати Боже прощення у святій тайній сповіді. Нам треба вірити, що Ісус врятував нас від оцієї порожнечі, яку ми не можемо нічим заповнити. Ніщо не замінить Бога. Скільки би ми туди не насували, місце Бога нічого не займе. Тому ми так постійно відчуваємо цей голод, цей відчай, похоті та заздрощі. Нам потрібно вірити, що Ісус є Богом благодаті і благословення. У ньому одному є життя з надлишком. Ісус Цілитель. Він один цікавиться нашими духовними та фізичними хворобами та зцілює нас. На це сказали йому: яке даси нам знамення, щоб ми побачили і повірили тобі, що ти робиш? Батьки наші їли манну в пустині, як написано, хліб із неба дав нам їм їсти.
Люди були готові вірити в Ісуса не як Спасителя, істинного та зцілювача, а лише як у постачальника хліба. Вони мріяли, щоб повернувся той час, коли вони 40 років ходили пустелею і щодня їли безкоштовну манну. Вони мріяли, щоб повернувся той час, коли Мойсей хліб з неба дав їм їсти. А Ісус відповів їм, що це не Мойсей, а Бог дає їм справжній хліб з неба. Головне призначення цього хліба – дати життя світові. Люди відповіли: Господи, подай нам завжди такий хліб. Амінь. Якщо і надалі бажаємо те слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Я виділяю благословення, ви пишіть імена. Також коментуйте, задавайте свої запитання. Дякуйте Богові. І про лайки, вподобайки не забувайте. Христос воскрес!